В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі мої улюблені в Христі, сестри і браття, слава Ісусу Христу! Я сьогодні щиросердечно вітаю на цій божественній літургії нашу дорогу сестру Люцину. Сестра є таким видимим серцем Радіо Марія. Сьогодні є презентація цього радіо, раз в рік це відбувається для того, щоб нам пригадати, що Матір Божа говорить до своїх дітей. Сестро, я вас вітаю. Дякую вам за ці ваші трансляції, бо саме ця літургія транслюється завжди на хвилях вашого радіо, на весь світ. І я завжди переказую вітання усім слухачам Радіо Марія. Сьогодні переказую вам в особі усіх тих, які зараз є разом з нами. Сьогодні, сестри і браття, Слово Боже про блудного сина, а точніше, як Свята Церква сьогодні говорить про милосердного батька. Кожна неділя наближує нас до початку великого 40-денного передпасхального посту. І Святе Писання завжди готує нас до цього. Сьогодні є блудний син, який, як ви бачите від Євангелиста Луки з його слів, зробив такий переворот в домі свого батька. Що ми маємо сьогодні зрозуміти? Перше, подивимося на двох синів, старший і молодший. Старший ніколи би такого не зробив, як молодший. Працював. Уже, напевно, щось у батька заслужив. Навіть з друзями він собі не міг дозволити козеняти, щоби повеселитися з ними. Не тому, сестри і браття, що батько не хотів дати козеняти. Тому що він був скупий. І він собі не міг дозволити десь прогайнувати просто так козенятку з друзями. Завжди був вірний, ніколи морально він би не порушив закон. Але, як бачимо, в кінцевому результаті ситуація різко міняється. Молодший син, знаєте, як ми кажемо часто, молодший то найсолодший. Він насолоджувався батьківським домом, любов'ю батька, прислугою, яка служила батькові йому. Мав завжди чистий одяг і перстень, що говорив про приналежність до цього роду.
І саме в одну мить він прийшов і каже батьку: дай мені половину маєтку того, що належить мені по праву. В часи Ісуса Христа оце слово «дай», мої найдорожчі, означає: батьку, я визнаю, що ти помер. Я визнаю твою смерть. Тому що отримати маєток можна було тільки після смерті батька. А до того часу сини мали працювати разом в одному домі. І вони мали працювати на збагачення роду, а вже після цього вони могли розпорядитися в якийсь спосіб цим, що вони напрацювали, і тим, що напрацював батько. Отож він йому каже прямо в очі: батьку, ти вже помер, давай мені маєток, і я пішов. Я пішов, бо мені скучно, самотньо, я хочу розваг, я хочу чогось нового в житті. І знаєте, і батько цікаво, що він не каже сину: та зупинися, та куди ти підеш, та ти ще молодий, а світ такий жорстокий. Ні. Добре, сину. Відпускає просто так свого батька, дає йому його частину, оті вози накладає достатками, і син собі за декілька днів їде. Їде, і знаєте, що цікаво, забирає частину свого власного батька, його серце, його дари. Ці дари, якими він користувався безоплатно, він навіть не думав, скільки то коштує та їда, яку подавали слуги на його стіл. І коли, сестри і браття, є гроші, коли є слава, коли є достаток, тоді є все. Світ плескає в долоні. Є гроші, він міг собі дозволити будь-що. В цьому випадку, що каже євангелист Лука, він розтратив усе з блудницями, тобто потратив усе на блудних дівчат, які допоки були гроші, доти вони були разом з ним. Завершилися гроші, вони сказали: я тебе не знаю, ти мене. Я вам колись розповідав про одного Івана, пам'ятаєте, який посварився з дружиною, сам Іван заливав бетон там десь на будівництві.
І знаєте що? І сказав так: я більше тебе терпіти не буду. Своїй дружині каже: я йду, найду собі таких 10, як ти. Взяв Іван речі, пішов собі до бару, була кредитна картка, зарплата. Дівчата побачили, що кредитна картка світиться на барі. Іван собі пік-пік-пік-пік, все їм купив, на рано кредитна картка порожня, Іван лежить під баром. Пішов до дружини і каже: дружина моя дорога, вибач мені, нема грошей і нема в світі любові. Запам'ятайте собі, це правда. Ідемо до Слова Божого. Що відбувається далі? Син, як каже один дуже видатний проповідник, святий Іван Золотоустий, забирає не просто видимі скарби батька, але цей син забирає дари Божі, якими цей юнак користується безоплатно. Куди він їх несе? Дияволові прямо в руки. На, бери, що було найцінніше. Бери і користуйся, як хочеш, тими грошима, тими талантами, які мені дав батько, тобто Бог. І цей диявол, як бачите, нічого не помножує, а тільки краде і забирає. Звідки ми це знаємо? З того, що цей син завершив дуже-дуже трагічно. Він після цього, як гроші завершилися, завершилися друзі, блудниці, завершилася слава, він пішов на роботу пасти свиней. І це не було просто так для такої людини, яка жила все своє життя в багатстві, мої дорогі. Це не просто було йому піти, переступити через себе, щоб піти пасти і кормити свиней. Ба більше, через голод навіть не давали йому стручки, якими живилися свині. Тепер ви маєте собі швидко все поскладати. Що відбувається з цією людиною, яка бере дари, якими дав Бог, і несе гріху, дияволу? Він завжди цей дар прикриє дуже дорогою обгорткою, а в кінцевому результаті він викине людину свиням. Історія така сама, як тоді була, так і відбулася сьогодні в Святому Писанні.
І тут цікавий момент. Більшість синів би не повернулися так легко. Чому? Бо більшість синів не мали би такого батька, як цей мав молодший. Який би батько, дорогі батьки, чи ви би дуже швидко прийшли і прийняли свого сина, який би, наприклад, ви би дали квартиру, дали би машину, дали би достаток, а цей син би все розтратив. З якоюсь би одружився, та би все в нього забрали, і би пішов: батьку, дай мені, я не маю за що жити. Ви б сказали, йди там, де збув. Чи сказали би ви сину, ходи в мої обійми, чи ви би його обняли, поцілували, прийняли? Ой, то би було тяжко. Повірте, я зазвичай вірю в добро, але отак, щоб зробити, треба, ой, яку мати ласку і мужність, і вірити в Бога по-справжньому. Тому цей син, цей молодший син, що він робить далі? Цікаві два моменти. Він зголоднів, тому згадав про батьківський хліб. Терпіння. Терпіння на рівні з виживанням. Не що він скучив за батьком. Проблеми почалися в житті, серйозні. Він почав згадувати батька, їжу, наймитів, які краще їдять, ніж він. Почав згадувати одяг, славу, яку він мав. І почав згадувати гідність, яку він мав до падіння в блуд. Отож, їсти захотів. І ця потреба їжі наскільки велика, що він ось-ось уже має вмерти. І він каже, піду я до свого батька, і що я зроблю? Ключовий момент. Я впаду перед ним на коліна і скажу, батьку, згрішив я проти неба і перед тобою, кличе моя зболіла душа. Прости мені. Я йому так скажу. Він так думає. Тобто на підставі голоду і проблем він не каже, все, мені ніхто не потрібний, я ні в що не вірю, помру я тут, бо я гордий. Кому та гордість потрібна? Тільки дияволові. Він іде до батька, щоб покаятися. І тут батько який побачив десь там з балкону свого шикарного великого будинку, що там хтось іде, побачив, що то його син, він біжить до нього назустріч. Батько йде назустріч синові, не сидить в кріслі, не чекає, навіть не чекає плодів покаяння, які дуже важливі. Цей батько, мої найдорожчі, біжить, обіймає свого сина, цілує свого сина і навіть не дає йому сказати жодного слова. Жодного слова не дає йому сказати. Він відчитав своїм власним серцем, що частина мого серця, яка десь була загублена, яка була в пасті диявола і гріха, повернулася до мене. Він забув про все. І відбувається цей величавий бенкет, де повертається вмить, мої дорогі, усі почесті і гідності сина. Ніхто би так не зробив, тільки цей батько, який сьогодні уособлює цього милосердного Бога. В людей такої сили не існує. Я в це не вірю. Не існує. Ви схочете покарати людину. Ви схочете з нуля, щоб він почав. Бо ви не можете не задовольнити своє себелюбство і гордість. Це дуже непросто. Наша любов є зранена, вона є з тріщинами гріха, немочей. Тому, мої найдорожчі, ми би так не зробили. Але ми можемо зробити це, наслідуючи цього милосердного батька і беручи від нього цю силу. Про це нам Господь перед початком цього великого 40-денного посту хоче пригадати. Отож він вмить вчора їв стручки, а зараз їсть надсмачні страви, зарізали вгодоване теля, запросили музикантів, помили, побрили, одягнули, дали перстень, мої дорогі. І повернули вмить образ і подобу Божу. Найдорожчі. Але історія продовжується далі. Напевно, хтось із вас скаже, все ж таки старший син, він є кращим. Все ж таки він батька не підставив, маєток не прогайнував. Але цікаві наступні моменти. Може, ви зауважили, може ні, що Молодший син називає в Святому Писанні батька батьком 5 разів. 5 разів. А старший син ні разу не називає батька батьком, що дуже важливо. І старший син ніколи не був сином, тому що, не визнаючи батька батьком, він стається наймитом. Тобто він нібито маючи все, ніколи не порушуючи жодного закону, жодного припису, ніколи не згрішивши з блудницями, він ніколи не був в батьківському домі сином, він був наймитом. І ось хто з цих синів в такого великого батька є справжнім? І це є історія людства, сестри і браття. Ні той, ні той не був гідний ні того маєтку, ні перстня, ні того дому, ні того чистого, пахучого одягу не був гідний. Але ця гідність повертається завдяки батькові. Цьому милосердному батькові, який вмить прощає повністю усі гріхи своєму синові, ба більше, привертає йому всі почесті. Це можливо тільки в Бога. Але важливо є дуже важливий момент. Син, піду до батька, впаду на коліна і скажу: прости мені, Отче, бо я згрішив. Прости мені, бо я згрішив перед небом і перед тобою, моїм Богом. Свята Церква нас заохочує до дійсно реального покаяння й навернення. Ми не зможемо зрозуміти батька, ми не зможемо зрозуміти цієї любові і не будемо спадкоємцями цієї любові, допоки ми не скажемо: я був неправий. Дивіться, дуже мало тих слів, але сказати дійсно, я був неправий, я помилився, я, Господи, не оцінив те все, що Ти дав, а те, що Ти даєш мені сьогодні, я не знаю чому, але я чомусь несу дияволові. Я ховаю правду, я прикриваю цю правду брехнею. Я чомусь так роблю, Господи.
І саме на підставі цього покаяння відбулася зустріч сина блудного з батьком. Не було би цього покаяння, батько би чекав, бо він цінить вибір, свободу кожної людини. Але вони би не зустрілися, і цей син би не успадкував Царство Боже. Вчимося сьогодні, сестри і браття, реально дивитися на своє власне життя. Реально дивитися на духовне життя, на того Христа, який поспішає, щоби принести себе в жертву. Що його стимулює це робити? Отакі блудні сини, чи старші, чи молодші, різниці немає. Але оця така любов, яка не вкладається в наше з вами серце, в наш розум. Навіть апостоли радили Ісусові Христові: пожалій себе, Господи, не йди на ті муки заради тих людей, які є невдячні, які нині осанна, а завтра розпни. А Ісус Христос відповів, каже: геть від мене, сатано, не знаєш, бо що кажеш. Тому сьогодні, коли ми є на порозі цього Великого посту, будучи зраненими, самотніми, скривдженими, різними нашими немочами і гріхами, хтось з вас бореться, відмовляється, інколи цей гріх повертається, але ми завжди йдемо до свого батька. Йдемо, щоб цей досвід вже не повторився, щоб ми просто так не віддали дияволові ті скарби, які ми виносимо зі сповідальниці. Щоб ми не казали йому: на, я прийшов, взяв таблеточку, я пішов далі, та ну, ще раз прийду. Ми топчемося на одному місці, в одному квадратному метрі. А обійми батька, а покаяння, а переоцінка вартостей – це те, що не відбувається. Пам'ятаймо слова, які сьогодні каже батько своєму синові: сину мій, все, що моє, є твоє. Слава Ісусу Христу!